Наскільки зараз Крим залишається оцим таким військовим плацдармом, так? Чи змінилася там логістика, чи почали виводити, чи навпаки, от на тлі всіх цих перемовин і про віддачу Криму, про те, що Крим залишається російським, ну, коротше, на тлі всього цього, чи змінилося щось для Криму, як для російської військової бази, отак?
Те, що ви перерахували на тлі всіх цих розмов, умовно кажучи, на тлі цих всіх розмов продовжується планова робота Сил безпеки і оборони, зокрема Головного управління розвідки і підрозділ «Примари».
Так.
Це складова підрозділу безпілотних і роботизованих систем Головного управління розвідки. Останнім часом дуже вподобали вони Крим. Ну, зрозуміло, літо, море, гори, все гарно, чому б і ні. Ну і коли є можливість зашкварити окупанта, то, безумовно, це роблять. Ворог продовжує використовувати український півострів як логістичний військовий хаб. А українці продовжують послаблювати його потенціал там, роблячи його сліпим, знищуючи засоби радіоелектронної боротьби, протиповітряної, протиракетної оборони, виносячи супердорогі, суперновітні установки, і С-400 непоодинокі випадки вже, і інші дороговартісні засоби. Це все має значення. Особовий склад і скупчення особового складу, пункти управління, власне, все те, що ворог потім намагається перекинути на материкову частину України.